Що таке гендерно зумовлене насильство? Гендерно зумовлене насильство – це такі діяння, які є неправомірними і вчиняються щодо людини через її приналежність до певної статі. За даними Організації Об'єднаних Націй, гендерно зумовлене насильство вважається одним з найпоширеніших порушень прав людини і непропорційно впливає на жінок і дівчат, хоч чоловіки та хлопчики також є постраждалими. В Україні поширені випадки гендерно зумовленого насильства, насильство з боку інтимного партнера, домашнє і сексуальне насильство. В Україні прийнято окремий закон про запобігання та протидію домашньому насильству, згідно якого домашнім насильством є такі діяння, які можуть бути в вигляді дії чи бездіяльності, які можуть вчинятися як в межах сім'ї, так і в межах місця проживання, між родичами, між колишнім чи теперішнім подружжям, а також між іншими особами, які спільно проживали або проживають як сім'я і не перебувають між собою у родинних відносинах, або у шлюбі між собою, незалежно від того, чи та особа, яка вчинила насильство, проживає в тому самому місці. І виділено форми такого насильства. Воно можливо у вигляді фізичного, сексуального, психологічного чи економічного насильства. Які ж приклади можуть бути різних форм домашнього насильства? Фізичне насильство може проявлятися у вигляді ляпасів, стусанів, штовхання, щипання, шмагання, кусання, незаконного позбавлення волі, нанесення будь-яких тілесних ушкоджень і навіть смерті. Сексуальне насильство включає будь-які діяння сексуального характеру, які можуть вчинятися щодо повнолітньої особи без її згоди. Але якщо воно вчиняється щодо дитини, то незалежно від її згоди вважається сексуальним насильством. Психологічне насильство – це словесні образи, погрози, у тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, будь-які інші дії, які спрямовані на емоційну невпевненість до особи. Економічне насильство – це умисне позбавлення житла, їжі, одягу, майна, коштів, документів чи можливості користання своїм майном чи документами. Незважаючи на те, що переважає думка про вчинення гендерно зумовленого насильства здебільшого щодо жінок, його потерпілими доволі часто є також чоловіки. А в умовах війни, постконфліктного врегулювання, під час вимушеного переміщення населення посилюються масштаби і форми вже наявних видів насильства, а також виникають нові форми. Більше жінок, дівчат, чоловіків потрапляють у групи ризики щодо гендерно зумовленого насильства. Важливо знати, куди звернутися за захистом, якщо ви потерпіли від гендерно зумовленого насильства або стали свідками гендерно зумовленого насильства.
Отож звертаємося до поліції, номер телефону 102, швидкої медичної допомоги за номером 103. За номером 1547 в Україні діє цілодобова безкоштовна гаряча лінія для протидії всіх видів насильства, у тому числі торгівлі людьми і протидії насильства домашньому та за ознакою статі. В Закарпатській області консультації ви можете отримати в Департаменті соціального захисту населення Закарпатської обласної державної адміністрації за номером телефону 0312 63 01 59. У службі у справах дітей Закарпатської обласної державної адміністрації номер телефону 0312 61 35 40. У Закарпатському обласному центрі соціально-психологічної допомоги за номером телефону 0312 63 80 97. Гаряча лінія протидії гендерно зумовленого насильства в Закарпатті громадської організації «Карпатська агенція прав людини «ВЕСТЕД» за номером телефону 066 41 59 018. Звертайтесь з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Відео виготовлено у партнерстві із Закарпатським обласним центром соціально-психологічної допомоги, кризовим центром та коаліцією 1325 Закарпаття. Відео стало можливим завдяки підтримці уряду Королівства Нідерландів в рамках проекту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», що впроваджується Українським жіночим фондом. Відповідальність за зміст інформації несе громадська організація «Карпатська агенція прав людини «ВЕСТЕД». Інформація, що представлена у відео, не завжди відображає погляду уряду Королівства Нідерландів і Українського жіночого фонду.